Гарічик, дорогой, вітаємо тебе з днем народження. Наша сім'я тебе дуже любить, цінує, поважає. Хочемо побажати тобі, щоб в твоєму житті було все, чого ти забажаєш. А остальне доповнить мій чоловік.
Друже, сьогодні твій день. І я хочу тобі побажати, щоб е, у тебе завжди було три речі: міцне здоров'я, світла голова і легке серце. Щоб поруч у тебе були тільки надійні твої друзі, близькі та родичі. А попереду, а попереду лише удача і перемога. Нехай життя буде таким, щоб ти прокидався з ус- усмішкою і засипав з відчуттям, що день прожитий недаремно. За тебе, мій дружаня.
Вітаємо тебе ще раз з днем народження, а далі трішки спогадів і щирих вітань. І в кінці маленький сюрприз. Я думаю, що ти, е, я навіть за це відео забула, ну хочу, щоб ти посміхнувся і те, що там буде написано, щоб так і було в твоєму житті.
День народження, друже, тебе. Пока.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy, happy, happy.
Господи, Андретан. <laughs> Господи, Андретан, ты, ты меня пугаешь, ты утеплился нормально.
А ти відео знімаєш, так?
Ну да.
А ребро?
На.
Пойдем.
А ребро?